На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждав понад п'ятнадцять населених пунктів. Про це повідомили в Генеральному штабі зе ес у. На Авдіївському напрямку артилерійських обстрілів росіян зазнали понад десять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки, що на Донеччині. Противник завдав авіаудару у районі Красногорівки.
Харитин Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії України, з нами в ефірі. Вітаємо.
Доброго ранку.
Харитин, розкажіть, які є успіхи у сил оборони, зокрема у перехопленні ініціативи у ворога?
Ну, я можу сказати, що на нашому, на нашому напрямку, як вже зазначалося, ворог вів безуспішні е, наступальні дії, намагався е, атакувати наші позиції е, з допомогою штурмовиків, е, під прикриттям танків, е, під прикриттям артилерії. У нього нічого не вийшло. Е, штурмову групу було розбито і, е, ну, на жаль, ворог продовжує застосовувати артилерію, скажімо так, досить інтенсивно. Також ударні дрони типу «Ланцет» і еф пі ві-дрони також.
Гаразд, а якщо е, говорити в цілому про дії ворога, е, то як змінюється вона, особливо на фоні, ну, можливо, відчувається це на лінії зіткнення, на фоні новини про ймовірну смерть Пригожина і вагнерівців, яких чи то вивели звідти, чи то частина з них лишилася. Один з медійно відомих, скажімо так, навіть з'явилася інформація, що загинув. Що можете про це сказати?
Ну, тут, здається, його смерть вже начебто підтвердили там на Росії. Звичайно, коли наша бригада воювала з вагнерівцями в районі Бахмуту, то можна сказати, що вагнерівці мали трошки кращу підготовку, ніж решта регулярних військ терористичної федерації. Діяли досить зухвало, і при тому у них був величезний запас гарматного м'яса, яке вони просто кидали на наші позиції. Зараз ми бачимо, що росіяни такої можливості не мають використовувати безкінечний людський запас, знову ж таки кидати його в м'ясні штурми, тому що, скажімо так, люди, ну, не те, що закінчуються, у них досить багато людей, досить велике населення, і вони можуть постійно проводити там свої мобілізації час від часу. Але вони діють не настільки зухвало і діють, ну, скажімо так, менш злагоджено, тому що у них зараз дуже багато підрозділів, які втратили, ну, значну кількість особового складу. Там є роти, де немає п'ятдесят-сімдесят відсотків вже особового складу. І вони намагаються з них міксувати такі, знаєте, збірні солянки і ними працювати якимось чином.
От. Десь виходить, десь ні, але частіше за все не виходить.
Скажіть, а чи перекидає ворог підрозділи зі Сходу на південь на фоні успіхів українських сил оборони?
Була різна інформація. Була інформація, що вони навпаки з півдня перекидали туди під Куп'янськ, щоб відтягнути наші резерви, ну, знаєте, відволікти увагу. І була інформація, що перекидали зі сходу на південь у зв'язку з тим, що там зараз відбувається. Тому тут, ну, скажімо так, треба мати більше інформації, щоб точно відповісти на це питання.
Якщо говорити про наше озброєння, про наше укомплектування, скажіть, чого зараз бракує?
Стандартно, якщо говорити про Збройні сили загалом, то стандартно найбільше за все нам потрібні автівки і дрони. От, це, скажімо, така потреба в усіх частинах, в усіх піхотних підрозділах, механізованих підрозділах, які зараз воюють, це автівки і дрони. Автівки для евакуації е- і доставки особового складу на позиції, для доставки Б К. От, автівки дуже часто виходять з ладу у зв'язку із постійними артилерійськими обстрілами. Ну і дрони, самі розумієте, робити свою роботу і для координації артилерії, і для фізичного знищення противника також. Тобто це такі потреби, які у підрозділів є завжди.
А найчастіше ці потреби закривають саме волонтери?
Найчастіше закривають величезна кількість міжнародних волонтерів, які нас підтримують. Це люди із Європи, із Америки, ну, фактично з усього світу.
Зрозуміло. Ну, так, ми розуміємо, що потрібна підтримка з усіх можливих ресурсів, але, Харитоне, якщо говорити про... Ну, ми ні в якому разі не будемо недооцінювати ворога, їх дуже багато. Скільки кількісно зараз на Сході сконцентровано росіян? Тому що медійно обговорюють про чергову мобілізацію, чи то вона не закінчувалася серед російських міст, чи то вона перед виборами, які мають бути в Росії, вирішили і дещо послабити, але після цього ніби добрати сил. То скільки зараз росіян воює на Сході, чи відомо вам?
На цю хвилину я вам не можу дати точну інформацію, тому що ми знаємо, що там воюють не лише росіяни, але також залишки цих сепаратистів, залишки гібридної армії першого і другого так званого армійського корпусу терористичного, який створили ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
А вибачте, а вони ще існують?
От.
Тому що здавалося, що їхній особовий склад був майже розбитий.
Ну, ну, скажімо так, залишки лишилися. Тобто ми говоримо про якісь значні сили. От, бо е, до повномасштабного вторгнення їхня кількість оцінювалася від тридцяти п'яти до сорока тисяч чоловік. Е, Зараз це, ну, і, скажімо так, рахунок іде на сотні, грубо кажучи, але залишки ще там є.
Зрозуміло. Пане Харитоне, дякуємо вам, вашим побратимам та посестрам. Харитин Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, щойно був разом з нами наживо.